Друзі, привіт! Чергова гучна ніч в Україні. Знову ж таки, переважна більшість повітряних цілей ворога були спрямовані на Київщину. Намагалися вразити енергетичні об'єкти. 39 збитих шахідів, Х-59 є ракета збита, є збиті орлани. Знову ж таки, друзі, ворог атакує і Дніпропетровщину, і Південь, але основний фокус – Київщина. І такі атаки можуть продовжитися. І хоч вони й несуть мінімальну ефективність взагалі, ефективність практично вже знижена до нуля і буде знижена до нуля. Мобільні групи працюють, ви можете бачити і прожектори в небі, і звуки гепардів можете чути, окрім звуків систем протиповітряної оборони. Працює авіація. Переважно все збивається. Так, був пошкоджений об'єкт інфраструктури зараз, але пошкодження не можна порівнювати з тими, які були в жовтні, в листопаді. Більше того, від збивання ушкодження були нанесені осколками збитої повітряної цілі. Це теж потрібно враховувати. Друзі, всі вже знають маршрути, якими ворог намагається обхитрити мобільні групи по руслу річок там і так далі. Постійно щось вигадує ворог, але і наші сили оборони готові до різних сценаріїв. Так, може бути і дедалі гучно, але, знаєте, гучно це не означає, що це прильоти. Навпаки, зараз гучно від того, що збиваються повітряні цілі, друзі. Практично 100% збивання повітряних цілей, якщо це стосується шахідів. Тому, друзі, слава Україні, переможемо всіх, все буде добре.